Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Пруцкова Олега Олександровича. Дякую, звичайно, ще раз.
Наталія Пруцкова отримала орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Її син Олег не зміг особисто прийняти нагороду. Чоловік загинув на Великій війні.
Це нагорода дуже висока. Е, найвища її – це «Золота зірка героя». Потім іде е, орден Богдана Хмельницького. Їх є три ступені, в Олега третя ступень посмертно. Е, тільки третя ступень дає звання кавалера ордену Богдана Хмельницького.
Олег Пруцков народився у сім'ї офіцерів, тому й сам пішов цим шляхом. Навчався в Академії сухопутних військ, далі АТО та повномасштабне вторгнення. Від початку Великої війни боронив країну на Запорізькому напрямку, потому очолив штурмову групу.
Вибув на Херсонський напрямок, вів там бойові дії на протязі тижня, відволікав ворога на себе, щоб тим часом наші Збройні сили могли звільняти Харківську область.
Дякую. Слава Богу, хай все вдається.
Людмила Крук теж отримала орден за мужність третього ступеня, присвоєний її сину. Максим Крук поклав своє життя на Донецькому напрямку.
Нагорода за мужність третього ступеня – це, це цінність моя буде тепер, що сина немає. Буду зберігати.
Матір героя розповідає, Максим не був кадровим військовим. У дві тисячі тринадцятому році завершив строкову службу, далі працював перевізником. Коли розпочалася повномасштабна війна, повернувся з Німеччини та пішов до військкомату. Спершу чоловіка не хотіли приймати.
дев'ятого травня вже його забрали на війну. О, забрали у Львів, він щось там побув пару неділь у Львові. О, а тоді вже їх перес... Ще ну, я взнаю, що його зразу перекинули в Ізюм. Ну, я цього не знала, він мені мало що розповідав про це.
Посмертно указом президента нагороджено орденом за мужність третього ступеня Олександра Ткача. Чоловік до Великої війни працював у будівельній сфері. В серпні дві тисячі двадцять другого року Олександра призвали до війська. Воював на Донецькому напрямку. Там обірвалося життя героя. За особисту мужність і отримав нагороду.
Дякую за вашу сина, за вашу герою. Хай не дадуть, як той ангел-охоронець буде на небесах, я вас завжди оберігає.
Аби вшанувати пам'ять загиблих героїв з Костополя, в місті планують встановити меморіальний комплекс.
Концепцію пропонують рідні і близькі загиблих, тому ми приймемо їхні пропозиції, будемо разом сідати. Я не можу вирішити за, за них. Пропозиції міська рада, звичайно, буде надавати, але останнє слово буде за рідними, мамами, дружинами, батьками е, загиблих.
У Костопільській міській раді кажуть, поки достеменно невідомо, коли вдасться звести меморіальний комплекс. Чиновники додають, потрібно узгодити з рідними загиблих місце встановлення меморіалів та інші важливі деталі. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.